Гібрид кукурудзи СИ Озон ФАО триста десять – це самий початок середньостиглої групи. Гібрид цікавий тим, що він належить до високоадаптивного типу. Тобто це гібрид, який здатний витримувати не зовсім сприятливі погодні умови кукурудзи, має широкий ареал розповсюдження саме за рахунок високої адаптивної здатності. Також гібрид має товстий багаторядний качан, шістнадцять-вісімнадцять рядів зерен. Гібрид можна вирощувати навіть за мінімального обробітку ґрунту. Рекомендуємо сіяти його з густотою в кукурузному поясі, де нестійке зволоження шістдесят-сімдесят тисяч рослин на гектар, і відповідно ближче на південь, на схід, північний степ, як правило, кукурузний ще такий пояс, там ми рекомендуємо висівати сорок п'ять-п'ятдесят тисяч рослин на гектар.